двадцять сьомого вересня до Дня міста Ізмаїл в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся масштабний культурний захід, в рамках якого було відкрито три художні виставки в п'яти залах музею. Це виставка художників Придунав'я «Буджацька палітра», художня виставка митців з Чорноморська та Одеси «Мистецькі вітрила Чорноморська», персональна виставка члена ен ес ха у Миколи Резніченка «На рідній землі». На початку пролунав державний гімн України та була оголошена хвилина мовчання на честь полеглих українських захисників та захисниць, цивільних та дітей. Перед усіма присутніми виступив муніципальний струнний ансамбль «Натхнення», керівник, заслужений працівник культури України, заслужений діяч мистецтв Молдови Олена Дмитрієва. Офіційно відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Свято міста. У наших залах, ви знаєте, у залах Ізмаїльської картинної галереї завжди відбувається особливе. Наприклад, сьогодні ми відкриваємо відразу три художніх виставки з різних міст країни.
На відкритті зібрались численні глядачі, почесні гості, митці, викладачі, громадські діячі та шанувальники мистецтва. Такі заходи відіграють важливу роль у культурному житті міста та регіону в цілому.
Шановні наші містяни, я хочу в першу чергу привітати нас з чотириста тридцять п'ятою річницею нашого чудового міста. Наше місто дійсно перлина на Дунаї, європейське, розвинуте, красиве. Буджацька палітра, яка відкривається сьогодні в двадцять четвертий раз в стінах нашої картинної галереї, це особлива виставка. Тому що буджацька палітра, саме слово палітра говорить про те, що це різноманіття. Ми з вами проживаємо в краю, де дуже багато національностей, і все це поєднано, все це зшито нитками на цих полотнах, мазками наших художників.
Буджацька палітра – це традиційна регіональна виставка художників Придунав'я, яка проводиться в залах Ізмаїльської картинної галереї з дві тисячі першого року.
Буджацька палітра у цьому році представляє п'ятдесят одного художника із різних міст нашого регіону. Це і Арциз, і Рені, і Кілія, і Ізмаїл, а також Одеса. дев'яносто шість робіт, які представляють різні техніки, жанри тощо.
У цьогорічному вернісажі представлено дев'яносто шість творів живопису, графіки, декоративно-прикладного мистецтва та скульптури, які об'єднані любов'ю до рідної землі.
Прекрасные работы. Я хочу всех поздравить с таким, э, с такой выставкой всех нас. И С праздником города, всех благ, творческого натхнения.
Від імені е, ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету вітаємо з цією унікальною подією, символічним святом. Е, Дійсно, е, для нас <clears throat> надзвичайно важливо, що культура успішно розвивається в нашому місті. Ми е, дійсно всі закохані в унікальне мистецтво українського Подунав'я, е, української Бесарабії, Буджаку. Нам є чим пишатися.
З великим задоволенням всіх вітаю з днем нашого прекрасного міста і з цим неймовірно натхненним вернісажем. Нехай процвітає Ізмаїл і вся Україна, і переможного нам всім миру.
Зараз четвертий рік повномасштабної війни. И вот смотрите, мы открываем выставку в пяти залах. Я что хочу сказать? Ми переможемо. Ми переможемо. Слава Україні!
Значною подією для міста стало відкриття виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська» митців з Одеси та Чорноморська на чолі з заступником голови Ен Ес Ха У, головою Одеської обласної організації Національної спілки художників України, народним художником України Анатолієм Горбенко.
Приїжджаєш сюди як в рідний дім, як в рідну сім'ю. Це дуже приємно, коли ти приїжджаєш, це дійсно таке, це як натхнення. Ви для нас натхнення. І ваш музей, і ваше добре серце з головою спілки, з художниками вашими. Це дійсно так. Побачив цю красу, яку у вас є в фондах на сьогоднішній день. Я був настільки здивований, що рівень тих творів, які знаходяться в ваших фондах і ваших галереях, це європейський рівень.
Виставка з Чорноморська була представлена народним художником України, головою спілки Одеського відділення Національної спілки художників України Анатолієм Олександровичем Горбенко. У виставці з Чорноморська приймають участь дев'ять художників, але не всі з них змогли приїхати до нашого міста, тільки частина. Але ми дуже вдячні за те, що вони сьогодні були присутні на нашому святі і представили цю виставку.
Анатолій Олександрович з друзями, з колегами привіз унікальну виставку, такі чудесні твори. Я стою так, роздивляюся, і е, велика культура в цих творах, це по-перше. По-друге, е, велике добре серце у цих людей, вони діляться своєю радістю, своєю творчістю.
Також у виставці взяли участь члени Національної спілки художників України та члени Чорноморської спілки художників, а саме Ксенія Стеценко, Валентина Вербовецька, Лариса Беляєва, Оксана Панчишина, Діасамідзе Нателла, Відова Наталя, Скорик Ірина та Лопатін Андрій.
Сьогоднішній день Це справжнє свято для нас, по-перше, тому що ми гості, ми приїхали в прекрасне місто. Я особисто вперше у вашому місті. Те, що я побачила, я вам так скажу. Щасливе місто щасливих людей. Прийдіть, обов'язково подивіться. Чорноморська міська і е, Одеська організація. Але Бессарабська е, виставка, вона відрізняється колоритом. Ми більш спокійні, виявляється. І я з задоволенням побачила сплеск, яскраву е, палітру. Е, тому я і кажу, що це місто щасливих людей.
Я вражена взагалі від того, яке місто стало е, чисте і е, таке доглянуте. Я сама народжена в Ізмаїлі, свою першу освіту художню отримала тут. Дуже приємно було повернутися в наше моє родне місце, рідне місце, щоб представити тут свою творчість. Я вражена. Ну, по-перше, я знала, що тут такий шикарний заклад, де багато світла і простору. І наша виставка тут дійсно виглядає грандіозно, я би так сказала. Бажаю нашому місту подальшого проквітання і добробуту.
Твори різних жанрів та технік розкривають багатство рідного краю, гармонію природи, а також відгукуються на важливі події сьогодення.
Ми свою виставку побачили твори ізмаїльських митців. Ми вражені кількістю робіт, ми вражені творчим ростом ізмаїльських митців. Ми показали свій рівень наших чорноморських митців. Свято здійснилося, свято буде продовжуватися. І дуже приємно, що ті люди, які побачать ці твори, вони хоч трошки заспокояться, хоч трошки, це як арт-терапія, яка лікує від стресу наших сучасних людей. І це дуже приємно. Хай нам щастить. Слава нашому українському народу, слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам України, слава митцям України.
В онлайн-форматі до усіх присутніх зі словами привітань звернувся голова Національної спілки художників України, заслужений художник України Костянтин Чернявський.
Я сьогодні маю надзвичайно велику приємність і велику честь привітати всіх ізмаїльців, чорноморців, одеситів з прекрасним святом Днем міста Ізмаїл. Мистецькі твори, які експонуються на виставці, показують всю красу нашого півдня України, показують беззаперечну стійкість, незламність всієї Одещини.
Подяками від імені Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченко та Ізмаїльської міської ради за багаторічну плідну співпрацю та вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва були відзначені голова Одеської обласної організації ен ес ха у, народний художник України Анатолій Горбенко та член Національної спілки художників України Микола Резніченко. Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірині Федоровій Анатолій Горбенко вручив нагороду за служіння мистецтво, а також вітальний лист від голови ен ес ха у Костянтина Чернявського. Також від голови ен ес ха у були відзначені заслужені художники України Олександр Кара та Іван Шишман, а також член ен ес ха у Іван Коцофляк. Диплом за перше місце за кращий твір на обласній художній виставці отримала член ен ес ха у Злата Шишман. Виставка «На рідній землі» члена Національної спілки художників України Миколи Резніченка – це сорок три графічні роботи, виконані в різні роки творчої діяльності, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Представлені начерки охоплюють широку географію подорожей та пленерів автора.
І мені дуже приємно, що я живу на цій прекрасній землі, з прекрасними людьми, прекрасне місто Ізмаїл, яке я люблю і постійно мене більш тягне сюди, на це місто, місто, щоб спілкуватись, дивуватись. Хотілося б вам побажати, щоб у нас було на нашій землі мир, чисте небо, щоб в кожній вашій родині було благополуччя і
Значною подією свята стало передавання Миколою Резніченком понад тисячу п'ятсот власних художніх творів у колекцію Ізмаїльської картинної галереї. Це підкреслює важливість збереження української мистецької спадщини та культурного розвитку навіть у складні часи.
цілу серію видів Буджака, Бессарабії, і не, не тільки наше Придунав'я, а і по Україні їздив дуже багато храмових споруд, це моя тема. Що ж воно буде лежати у мене там на стелажах? Виріс на землі Буджака. Значить, треба і оставити якийсь свій доробок. Я Ізмаїл люблю, люблю своїх друзів, які, з, з якими можна спілкуватися і, ну, предметно, фахово, професійно. Ми і на пленерах завжди були, і постійно тут виставки були в галереї, в музеї. Ну, залишу на пам'ять.
Ще раз хотіла би подякувати Миколі Івановичу Резниченку за його такий вагомий внесок у розвиток нашого музею і в поповнення колекції Ізмаїльської картинної галереї.
Особливу атмосферу заходу створили виконавець Дмитро Строя, музиканти Сергій Денисов та Олег Прийменко, композитор з міста Миколаїв Ірина Степанова-Боровська, виконуючи автентичні музичні композиції в залах галереї.
Silence, Brings the sound. Voices are rising. Just let it out right now. Things that you're hiding. Just let it all fall down. And
Гості події були вражені різноманіттям творів, художніх технік, високим рівнем майстерності та організацією заходу.
Дуже прекрасні роботи, чудові художники. Дякую за те, що приймаєте нас у стінах картинної галереї. Я також рада приймати участь як художник і не перший раз виставляюся, і рада бути тут, у цьому оточенні. Успіху і всього найкращого.
По-перше, хочу привітати прекрасне місто Ізмаїл, побажати розвитку, процвітання. Сьогодні я представляю свою нову роботу. Вона поки що без назви, але я думаю, що глядач сам відчує весь той сенс, що я закладала. Я закладала цей сенс своїм серцем. Це вже таке сьогодення.
Дуже гарно, що в нас представлені багато митців з Бессарабії та за її межами. Як було зазначено, і представники Одеської школи у нас представлені сьогодні. Окремо хочеться подякувати нашим митцям міських, міським за те, що вони підтримують це все, що вони доносять до нас, як до молодих, те, що ми можемо виставитися.
Урочистий культурний захід до Дня міста Ізмаїл, проведений в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, став символом творчого потенціалу нашого краю, об'єднавши провідних митців, творчих колективів та шанувальників мистецтва з усього регіону та за його межами.
Шановні мешканці нашого міста, ми завжди раді бачити вас у наших залах. Ми завжди раді дивувати вас новими роботами, новими митцями, новими іменами. І кожен раз чекаємо на вас. Тому приходьте не тільки у день нашого міста. Зали Ізмаїльської картинної галереї та співробітники Ізмаїльської картинної галереї завжди чекають на вас.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.